Вітаю вас, мої допитливі, цікаві, спостережливі малята. Я дуже радий зустрічі з вами і запрошую вас у дивовижну подорож до парку. Але спочатку відгадайте загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли це буває? Так, восени. Осінь – це чудова та гарна пора року. Її іще називають золотою. Природа вбирається в яскраве вбрання, листя на деревах і кущах стає жовтого, червоного, помаранчевого кольорів. Які гарні величні дуби та каштани. Вони скидають свої надзвичайно красиві плоди – жолуді і каштани. А це дерево не сплутаєш з іншими, бо у нього білий рівний стовбур. Так, це береза, і осінь уже торкнулася листячка своїм чарівним жовтим пензликом. А жовте кленове листя на сонці здається золотим. Від нього в парку стає ще світліше та сонячно. А це тополя, вона також змінила колір листочків. І тільки красуня ялинка стоїть у зеленому вбранні. Коли ми гуляємо осіннім парком, то листя приємно шарудить під ногами.
Малята, погляньте, скільки восени яскравих квітів.
Чорнобривці, айстри, петунії, хризантеми і багато-багато інших чудових квітів, які нас радують. Я дуже люблю цю чарівну пору року – осінь, але нам вже час повертатися.
Малята, на прогулянці я назбирав багато різнокольорового листя. І сьогодні пропоную вам сконструювати осіннє дерево. Робимо пальчикову гімнастику.
Листя падає, кружляє і під ноги нам лягає. Я долоньку протягну і один листок візьму, другий, третій. Як багато! Я букет собі складу.
Для заняття нам знадобиться намальоване дерево на картоні з отворами на гілочках та різнокольорове листя.
А чому, а чому листячко літає? Це тому, що уже осінь наступає. Це тому, що уже осінь наступає. А чому, а чому пташка відлітає? Це тому, що уже осінь наступає. Це тому, що уже осінь наступає.
Яке чудове осіннє дерево у нас вийшло! Малята, я чекаю фото ваших робіт. Бувайте, мої любі!